Що робити, якщо ваш головний герой не виглядає хазяїном історії? Не допускатися даних помилок. Перше, нестача емоційної правди. Писати, що знаєш, жахлива порада. Натомість пишіть, що ви відчули. Книгу роблять захоплюючою не лише події в ній, а емоційна значущість цих подій. Якщо в історії присутні безліч епічних моментів, але ви їх описуєте тим же монотонним голосом, котрим я озвучую ось уже тридцять третє відео на каналі, читач не зацікавиться. Задумайтеся, що ці події мають викликати в читача. Багато початкових фентезі-авторів починають шлях, копіюючи своїх улюблених письменників. Вони виривають з тих книг якихось героїв і вставляють у свою, але так не буде відчуття реалізму. Герої будуть не в своїй тарілці, оскільки вони створені для іншого емоційного середовища. Персонажі оживають лише коли ви їх приправляєте власною сіллю, сіллю зі сліз, пролитих під час читання своєї першої чернетки. Нехай ви хочете написати книгу про безсмертного мандрівника, що застряг на планеті після хімічного апокаліпсису. Звісно, ви не були в такій ситуації, щоб її описати, але це й не потрібно. Використовуйте життєві події, що викликали у вас відчуття самотності та відчуження. Кожен в житті мав такі, особливо письменники. Згадайте ковідний карантин та себе у той період. Ці почуття і будуть скелетом ваших описів. Отже, коли описуєте сцену, робіть наступне. Представте саму сцену, про що вона, її події та сюжет. Потім подумайте, які події зі свого життя передають те саме відчуття, яке ви хочете створити у фентезійній сцені. Тобто звертайте увагу не на зовнішню схожість події, бо навряд чи ви втікали від дракона чи боролися зі злою відьмою, а на внутрішню схожість, втеча від злої собаки чи захист від не менш злих бабусь на лавочках. І під час таких роздумів будьте особливо пильними, детально запитуйте себе, що я відчував тілесно, як я дихав, яка була моя хода, чи на що звертав увагу під час втечі від собаки, які думки в мене були. Силою такого прийому є унікальність, бо ви черпаєте матеріал для сцени зі свого власного життя. А що ще можна почерпнути з власного життя, як не страждання? Друге – це слабке випробування, якраз нестача цих страждань. Істинно персонаж розкривається лише під напругою. Що сильніша напруга, то більш глибоку картину персонажа ми отримуємо. Роберт Маккі. Якщо ви не помістите персонажа у скрутну ситуацію, ми ніколи не побачимо, ким він є насправді. Це як онлайн-друзі, з якими ви не пережили того, через що пройшли з друзями у реальному житті. Нещастя розкриває героя. Що більше типів нещастя ви внесете в історію, то більше сторін персонажа розкриєте. В таких ситуаціях герой змушений робити вибір, це і показує нам, ким він є. Щоб створити цікаву ситуацію вибору, зробіть обидва варіанти комплексними, де не одразу зрозуміло, яка опція буде кращою. Також дайте герою свободу, не примушуйте його робити вибір, який подобається вам. Рішення героя має базуватися на його особистості, звичках, вподобаннях, упередженнях. Гарною порадою буде створити список із десяти найгірших речей, які можуть статися з героєм. Ви не мусите вносити в історію їх всі, але це посприяє кращому розумінню для вас, як для автора. Чим герой переймається? Безпекою сім'ї, втратою репутації, можливо, він боїться залишитися самотнім. Не жалійте персонажа, інакше він не розкриє свій потенціал. Причиною слабкої історії є слабкий антагоніст в ній. Але антагоністом не мусить бути конкретна людина.
Цю роль може посідати магія, уряд, природа, навіть комплекси самого персонажа. Але говорячи про людину-антагоніста, варто зазначити, що ви можете показувати головного героя через точку зору антагоніста. В книзі «Сплав закону» Сендерсон подає декілька сцен, де все розкривається очима лиходія. Майлз Сотня життів часто говорить про свого противника і головного героя книги Вакса. Нам показано їхні минулі стосунки. Ми бачимо, що призвело Майлса до такого шляху, і водночас це розкриває самого Вакса. Звісно, коли ми обираємо для книги головного героя, то хочемо, щоб він був у центрі уваги. Проте, щоб зробити персонажа різностороннім, подивіться на нього очима іншого. Лиходій обов'язково знайде недоліки в герої. Хто, як не грабіжник, знає, коли у поліцейських обідня перерва. Кожна нова пара очей може розкрити в персонажі якусь нову рису і зробити його більш реальним. А це четверта помилка. Ми часто не здатні зробити персонажа реальним. Навіть головний герой може виглядати картонним, а все тому, що він є однобоким. Спершу розберемося, що ж таке ці боки. Це протиріччя між двома аспектами природи героя. В книзі «Ім'я вітру» на початку головний герой зображений поміркованим, тихим та непримітним. Але у флешбеках ми бачимо його блискучим студентом, музикантом та душею компанії. Це і надає цікавості. Ми хочемо дізнатися, як в одній особистості вмістилися такі різні риси. Що більше таких протиріч ви створите, то цікавішим буде герой. Але початкові автори інколи не роблять героя хоча б однобоким, а просто дають йому одну банальну рису, яка ні з чим не пов'язана. Давайте розглянемо різні боки Коута з імені вітру. Стриманий проти експресивного. Як наглядач таверни, Коут тихий та стриманий, але це вступає в контраст із Коутом із флешбеків, де він маестро, вмілий зі своїм інструментом та активний студент. Ідеаліст проти прагматика. Будучи молодим талановитим учнем, Коут демонструє риси ідеалізму, коли ревно переслідує свою мрію до навчання. Та водночас бачимо багато прагматизму у навичках виживання на вулиці, де він має бути ощадливим і точним, щоби протриматися. Скромний та зарозумілий. Ми бачимо Коута повільним та скромним. Він тривалий час просто бродить лісами, але помічаємо зарозумілість, особливо під час студентських років. Співчутливий та безжальний. Коут співпереживає іншим, особливо друзям та тим, хто перебуває в скрутній ситуації, бо сам має досвід важкого дитинства. Проте він демонструє також холодні та чіткі дії для знищення загрози. Правдивий та чесний. Коут шанує чесність та щирість, ми це бачимо з його жаги до пізнання світу. Але герой також прибігає до трюків та обману, і ми не завжди знаємо, наскільки йому як оповідачу можна довіряти. Піклування та безрозсудність. Коут завжди турбується про друзів, проте самого себе часто наражає на небезпеку під час пригод. Як бачимо, Коут має мінімум шість сторін, котрі роблять його цікавим. Розібравшись з поглядами на героя, поговоримо про погляд самого героя. Одна з найважливіших речей у книзі – це голос.
Тобто те, як цей конкретний персонаж описує речі. Торговець не буде помічати блиск броні лицаря, він зверне увагу на матеріал цієї броні, в той час як принцеса буде гадати, що ж за личко ховається під шоломом. Це і робить героя справжнім. Задумайтеся, які цінності у персонажа, що він відчуває, коли опиняється на людяній площі, що він думає про архітектуру. Це, до речі, гарний спосіб описати середовище без сухого перелічення об'єктів. Якщо написати, що Джон заскриготів зубами через мокру бруківку під ногами, читач отримає ж три факти. Джона дратують слизькі поверхні, площа вкрита бруківкою, недавно був дощ. У мене є ціле відео про показуй, а не розказуй, посилання в описі. Те, як герой говорить до старших, демонструє нам ставлення як до конкретної особистості, так і до старших загалом, що може створити внутрішній конфлікт у персонажі, який навчений шанувати старших, але не переносить ось цю бабулю, що зараз переходить йому дорогу. Влізьте в шкуру вашого героя, відчуйте його особистість. Шоста помилка – герой відірваний від сюжету. Це дуже хибна концепція дивитися на історію як на два окремі аспекти – сюжет і персонажі. Ми пізнаємо героїв через дії, які вони роблять, а якщо ці дії не рухають сюжет, то книга вийде неоднорідною. В якісній історії неможливо вирвати головного героя з сюжету і описати його, не посилаючись на сюжет. Це може бути для вас хорошим тренажером. Спробуйте таке зробити. Якщо у вас виходить, то потрібно наснувати більше зв'язків із героєм та історією. Не примушуйте героя діяти, він має робити це добровільно, а для цього автор має підібрати для персонажа належний сеттинг та дати йому випробування, яке напряму зачіпатиме героя. Так ми почнемо співпереживати йому, проте однієї лише влучності замало, щоби закохати читача у персонажа. Наступною помилкою є слабке знайомство з головним героєм. Це як у реальному житті. Перше враження поставить на особистість пляму або ж представить її зіркою. Щоби добитися другого, представляйте героя в характерному моменті, моменті, який відображає труднощі, упередження та вподобання саме цього героя. Покажіть його в дії. Так читач побачить засоби, які герой використовує для досягнення своїх цілей, і зрозуміє, чого очікувати від історії. Також важливо встановити корінний інтерес. Чому саме нам повинен бути цікавий цей герой, чого такого цікавого він хоче від життя. Створіть героя, який чинить так, як дев'яносто п'ять відсотків інших персонажів не вчинили б в даній ситуації. Зробіть його особливим. До прикладу, Нед Старк вперше нам показаний під час страти. Він лідер Вінтерфелу. Нед з легкістю міг доручити цю брудну роботу комусь іншому, нижчому. Але у відповідь, чому він так вчинив, Нед відповідає, що той, хто виносить вирок і має вдаряти мечем. Це одразу нам сповіщає, що Нед має честь. Він не такий, як більшість лордів. Ви не мусите примушувати читача любити вашого героя, але обов'язково зробіть так, щоб читачу було небайдуже. Представляючи героя, скажіть читачу наступне. Це мій персонаж, він хоче того й того, він цікавий тому й тому. Але не просто говоріть це, покажіть це. І саме відсутність показування є причиною восьмої помилки. Ми дуже часто описуємо героя як рятівника світу, як філантропа й генія, як того, хто пожертвує життям заради повітряної кульки, яку пустила дитина. Але це все ми не доводимо надії. До прикладу, один персонаж говорить, що герой такий сміливий і добрий, проте ми ніколи не бачимо цього героя в ситуації, де він справді так чинить.
Читач через таке втрачає довіру як до історії, так і до автора. Та заради справедливості скажу, що героя можна представити і через слова інших. До прикладу, коли хтось говорить герою, що він такий, як той відомий лицар, що переміг дракона однією лівою. Так, ви не показали бій з драконом, але цей драконоборець і не є центральним персонажем, він просто як частина сеттингу та світу, і порівнюючи до нього головного героя, ви зможете надати герою значущості. Взагалі, ви можете виписати всі риси, які ви приписали герою, і потім знайти у вашому тексті хоча б по одній сцені, де герой проявляє ці риси на практиці. Якщо комірка якоїсь сцени залишилась порожньою, то ця риса послабить якість персонажа. До речі, щодо слабкості. Дев'ята помилка – це занадто слабка ціль. Допустимо, героїня хоче викрасти магічний артефакт в одного ордену, щоб помститися йому. Чи є це хорошою ціллю? Абсолютно ні. Їй бракує емоційної глибини та унікальності. Тут все на поверхні і немає реального відчуття, що ця ціль є важливою для героїні. Саме жага до чогось закохує нас в героя. Покажіть, що персонаж бажає досягти цієї цілі всією своєю душею. Перепишемо попередню ціль. Нехай на землі цієї дівчини одного разу прийшли колонізатори, але з часом вона зрозуміла, що їхня філософія є нищівною, і героїня почала відчувати провину та жаль, що стільки часу інвестувала в цей орден. Далі вона бачить, що ці колонізатори вибрали собі нову ціль і рухаються до ще одного народу, а серед тих жителів, до прикладу, є її родичі чи друзі. Дівчина бачить, що стало з її людьми, вона сама перейшла через всі ці жахіття, і закрити на все це очі буде просто проти її природи. Вона йде і бореться з орденом. Тепер ми бачимо, що героїня справді бажає досягти своєї цілі. Викрадення артефакту тепер має тверде підґрунтя. Десяте. Герой не грає роль у кульмінації історії. Це може звучати дивно, але наші герої справді інколи не вирішують кульмінацію. Світове зло переможене завдяки якомусь випадковому бомжу, що проходив мимо і зачепив кнопку самознищення термінатора. Але головному герою інколи справді важко вирішити фінал історії. А все тому, що ми створюємо його у відриві від цієї історії. Згадайте наші попередні помилки. Персонаж не має існувати у вакуумі. Всі його дії мають або рухати сюжет, або задавати тон та показувати сеттинг, або розвивати у персонажі якусь рису, яка й допоможе завершити його епічний квест. Дуже важливо, щоб конфлікт не міг бути розв'язаний героєм на початку його шляху. Саме те, що він здобуде у процесі, знання, друзі, магія, має стати інструментом кульмінації, молотком, який заб'є цвях в кришку труни лиходія. Пишіть хороші історії.